На кухні я тут щось кошеварю. Дівчаткам відпочинок. Кувала кабачкову ікру. Думаю, що зробити? Кабачкову ікру зроблю. Потім нажарила рибки хек і риса зварила. А це на вечір тушу, стушить хочу качечку. Що я наготувала, показала. І мені, щоб тушкувати качку, треба поїхати купити цибулю і моркву. Да? Поїхали, зараз покажу. Село. Простори села. Так, ми вже приїхали до магазину. Вже ми приїхали до магазину. Пішли до бабулі. Поїхали в магазин. Думала цибулю, моркву взяти до качки. А нічого нема. Зараз пойдемо на огороді шукати. Йдемо шукати. Може, ще й морква буде у нас. Наші шикарні ряди з морквами. Я думаю, вот эту вже пора рвать. Ляка. Ух, яка морква. Ну, сейчас. <laughs> Слушайте, ну, чё нет? Я ее колечками порежу, и будет морковка. <laughs> А ось ще. Ну, что тогда будет? І така морквіща, гляньте яка. Зірвала морквочку. Ну, як вона виросте, когда она облеплена в земле. Вон. Чуваки на ней ползают. Ну, як так? Стільки цього портулака, сколько мне попадается с ним рецептов салатів. Ну, я как-то ни разу ще не коштувала. Я хочу сказать, это успех. Ми назбирали моркви. А это загуляла з буряком, бачите? Буде такий рецепт: домашні овочі і домашня качка. Хочу це все затушкувати. Спочатку качечку я обсмажу. Вже з однієї сторони наша качка підсмажилась. Я її так зараз переворачую. О, яка скоринка. Це шийка. О, шийка яка засмажена. І так перевертаю. Я качку і нарізаю наші овочі. І думаю, що це я вчора вам показувала, розказувала, що все плачевно. Що це плачевно? У нас бебі цибуля, бебі морква, бебі картопля даже є. Ще одну сковородку, та, що глибше, яка є. Наші перші шматочки підсмаженої качки. О, дивіться, яка вже золотава. Викладаю сюди.
Утятниці у нас нема, ну це саме глибоке, що є. Сюди знову викладаю качку, шкурки донизу, щоб вона одразу підрумянилась. Так, нарізаю наші овочі, цибульку, прям отакими половинками, що тут її різати. Вона не дуже крупна. Зато своя. Поїхали до магазину, де мамочка працює, а там нічого нема. Одну партію качки я смажу, а іншу вже тушкую, олійка і трошки соєвого додала. Ця вже партія теж підсмажилася. Я її відправляю, де буду тушкувати качку. Ось. І тут будемо тушкувати качку нашу. Тушкую, чекаю, поки закипить наш чайник. А тут у нас, дивіться, постійний гость. Кс-кс. Сьомушка, киця ти наша рідненька. Моя ти зайця, пахне качечка. Котики прибились до нас в тому році, як ми приїхали сюди, і вони якось до нас прибились, сусідські, так вони, це Сьома і Сімба, і так і залишились у нас. Наша вже тушиться в соєвому соусі, додаю води. Ось так. Як воно все тепер бурлить. Чистила наші овочі. У нас тут цибуля, морква, чесник і лавровий лист. Це я буду зараз відправляти до качки. Відправляємо овочі. Ось так. Овочі нам треба більше для аромату. До качки додаю сіль. Це все за власним смаком. Но я люблю більш такі насичені аромати. Даю перець. І, знаєте, додам паприки. Я обожнюю цю спецію, паприка. Сюди додам небагато трошки. Все, і залишаю десь на час це все діло тушкуватися. Залишаємо тушкуватися і йдемо до наших квіточок. Сімбочка прийшов, мама вам косточку винесла. На, зайчик, це будеш косточку? Де ти, Сімба? З рибки. Шла. Хотіла взяти попшикатися від комарів, а тут сидить богомолка і їсть муху. Дивіться, яка у нас тут флора і фауна. Решила ближе приблизить. Так эпично, да? Средства от <laughs> насекомых. Пошла по столу с мухой. Да. Так, набираю воды и додаю 2 мерные ложки. И так сейчас буду Поливати все. Я тут кладу водичку, вона не сильно холодна. Берем черпачок. А сейчас підемо поливати. Пошлите. І по черпачку кожен кустик сейчас вот так вот буду заливать. Вот такий полив. Виключу. Це я в TikTok розказувала, а на YouTube каналі не розповідала. Це квіточки, оці трояндочки, це ми копали, як була в нас евакуація, ми вже під обстріли їх викапували, тому дуже шкода, якщо вони загинуть. Квітки і хризантеми ці теж, це все ми привезли з дому. У нас навіть два персика, це з кісточок наших домашніх виросли. Це для нас все дуже цінно. Оці всі квіточки. Тому хочемо їх трошки піддобрити. Ну, хризантемки, це в нас, бачите, ця мультифлора, вони прям шариками будуть. Відеречка полили, йдемо наступне робити. Трошки ще так от замішаю. Я не садовод, роблю <laughs> по відчуттям. І заливаю трояндочки. Я їх обрізала, я вам розказувала. І зараз я їх гарненько залью. А тут пошла ржавчина. Треба її отак от прям оборвать. Оборвать цю ржавчину, щоб вона не распространялась. Танечка там на городі поливає. Ми тут квіточки, Светочка в магазині працює. А ця трояндочка у нас даже цвітет. Дивіться, яка. Я її теж обрізала, вона дала бутончик, вже розцвітає. У нас вже майже всі квіточки политі. І ще що хочу показати. Ну, трояндочку покажу. Ну, бутони сразу видно, вологи не вистачає. Ромашки це тут місцеві, ну, вони от отцвілись і новенькі випускають. І ті, що вже цвіт свій віддали, я їх отак от прибираю. А взагалі ромашка пахне смачно. Це були місцеві, є один куст, я розсадила і там, і туди. Коротше, я їх розсадила багато. І ромашка дуже класно цвіте. Так, всі кустики вже наче полили, що було в наших силах з добривом. І йдемо до качки. Сейчас посмотрим, що там качка наша. Наша богомолочка вже з'їла муху і після трапези миють лапки, бачите?
А, ще щось доїдає. І наша качка вже час як тушиться. Зараз подивимося, як м'ясо. Яка вона рум'яна вся, такий колір має. Однаковий, я б сказала. Ми качку тушили. Вона така, знаєте, вже м'яка, але я хочу, щоб вона ще трошки була розпарена. Пройшло 40 хвилин. Тобто десь около 2 годин я тушкувала качку. Дивіться, яка вона вже від кісточки відходить. Оце як я хотіла. Аромат від цієї качки. Тушена качка з овочами. Дивіться, який колір в неї. Дуже смачна. Видно, що м'ясо відходить від костей. Так що всім смачного. І до качки у нас салатики. Капуста і буряк. Остались с работы. 10 ночи, Светусечка. Начало 11, но мы тебя дождались. Да, ну що, вже будемо на ніч їсти. У нас тушена качка. Це ми з папочкою буряк маринований, це свіженький готували. Хек жарений і ікра кабачкова. І ще от салатик Сашуля мішає. Так що у нас така вечеря, Свету дождалися. Всім смачного.